Як і обіцяв, роблю запис прикладу ведення таблиць для ретродропів. Зробив собі у Google таблицях. Це самий зручний спосіб, вона завжди під рукою. Давай пройдемось по вкладкам. Перша вкладка для ведення аккаунтів. Тут уся важлива інформація по аккаунтам. Імена, логіни, паролі. Друга вкладка — це соцмережі. Я тут вказую соцмережі проєктів, з якими працюю, і дрібні активності. Так, чисто, щоб не забути нічого. А третя і далі — це вкладки по проектам Layer Zero, zkSync. Інші великі активності поки не роблю. Так, давай з самого основного. З того, як відслідковувати всі свої аккаунти, щоб нічого не забути і не носити в голові все. Тут збираю інформацію і зберігаю. Воно так легше. І так, перший йде порядковий номер аккаунту, далі гаманець на OKX. Там є можливість створити на одному аккаунті 60 різних гаманців. То потрібно для прийому крипти, щоб приймати з кожного MetaMask гаманця на окремий адрес на біржі, щоб не було перетинів між гаманцями і зато не побрили. OKX для цього підходить. Там ще є інші варіанти, Bybit, ну, без різниці. Далі проксі. Це обов'язково ставити на кожен аккаунт, знову ж таки, щоб не побрили. Той же MetaMask відслідковує твій проксі. Так, я беру на ProxyLine, тут також ссылка, є посилання, і ціна досить непогана, і якість так, більш-менш. Є багато різних сервісів. Тут не принципово, вибирай на свій смак. Далі Gmail адрес потрібно створити, вказуємо логін і пароль. На них же підв'яжеш куплені Discord і Twitter аккаунти. І в майбутньому тобі це також пригодиться 100%. Також MetaMask, думаю, інструкцію тобі не треба, знаєш, як то все зробити, адрес і ключ, recovery фраза. Обов'язково скинути ефіру собі, хоча б трішки. 0,01 буде більш ніж достатньо, я думаю. А має бути обов'язкова транзакція в мейнеті. Десь щось замінтиш згодом чи зробиш кілька транзакцій, знову ж таки, щоб не побрили. Якісь примітки по аккаунтам вказувати також дуже корисно. Вказувати, скільки в тебе коштів на якому аккаунті. Вести бухгалтерію — це must have. Підходить для цього DeBank. Трекає, ну, фактично там всі мережі трекає. Добре знати, скільки в тебе там бовтається коштів, щоб знати, що ти можеш собі дозволити. Далі там треба буде створити додаткові гаманці, наприклад, для Layer Zero ми робимо bridge в Aptos і треба якось ці кошти достати. Я зробив Martian. Він також може видати ретродрop, тому при бажанні можеш там поробити якісь транзакції, подивитися, що там можна зробити. А Discord Ім'я, пароль і пошта, яка там підв'язана. Twitter так само. По Твіттеру я ще додаю вкладку на кількість підписників, щоб підкрутити згодом до 100. І на майбутнє, коли купуєш Discord і Twitter, бажано підв'язати на свій Gmail, той, що ти зробиш. Аккаунти потрібно заповнити, щоб вони виглядали як живі люди. Також я тут відмічаю в таблиці активності по CoinList, що де куди попало, не попало, і Gitcoin. При бажанні можеш додавати ще якісь інші вкладки. Далі соцмережі. По соцмережам я відмічаю, на які соцмережі підписався, де роблю активності, Layer Zero, zkSync, наприклад. Пишу кожен тиждень два повідомлення в їх соцмережі, ретвіти роблю. Може, будуть за це дивитись. Зверху йдуть аккаунти у мене, зліва самі соцмережі, якісь підписи, доп. Інформація, дата, коли я це роблю. І часом якісь активності маленькі, там мінт NFT, чисто щоб прогріти гаманці, чи заповнити якусь форму, щоб не створювати вкладку окремо для цих проєктів, бо вони досить маленькі. То я тут все відмічаю собі, щоб не забути, що я їх робив. Бо може за щось і насиплять якийсь airdrop навіть за одну-дві транзакції, хто зна. Так, далі йдуть вкладки по проектам, Layer Zero. Тут все досить добре описано, так само є посилання на кожен проект. Ми робимо тут основну задачу, це бріджі. І подивишся, все зрозуміло. По zkSync така сама ситуація. Також лінки на проекти, де потрібно робити транзакції, свапи. По zkSync в основному нам потрібно робити свапи. В цілому тут можна ще робити по zkSync активності на Layer 3. Там є квести, відмічені також в таблиці посилання на квести. Там часом щось нове виходить, тому там раз-два в тиждень спостерігай, все одно треба буде робити транзакції хоча б раз в тиждень чи раз в 2 тижні по Layer Zero і по zkSync також. Тому все основне сказав, бери файл, копіюй, підганяй під себе. Якщо треба записати розбір по активностям, як це я роблю, пиши. Якщо потрібно якісь питання, пиши.